І мама каже своєму сину: це той фонд, який врятував тобі життя. Якраз історія, яка відбулася на святкуванні десятиріччя фонду «Твоя опора». А це неймовірна подія, де я була, я відчувала всю цю атмосферу. І саме там відбулася зустріч, яка показує, що коли ми щось робимо для інших людей, ми навіть не уявляємо, як це впливає на їхнє життя і як це може вплинути на нас в майбутньому. Я про того хлопчика з мамою, який випадково опинився в Т Р Ц «Лавіна», де відбувалося це святкування.
Так.
Йому вісім років було.
Так.
Він, я впевнена, він не знав, що з ним було вісім років тому. А мама знала. Він потребував для того, щоб жити далі, операції. І мама тоді була в розпачі і не знала, що їй робити. Але вже була Валерія, вже був фонд «Твоя опора», який допоміг зробити операцію. Ось уявіть, через вісім років ця дитина з мамою, просто прогулюючись, бачить а, борт фонду «Твоя опора».
Мгм. Так.
І мама каже своєму сину: це той фонд, який врятував тобі життя.
Твоє серце, так, так.
І, о Боже, дякую тобі, що ти, Лєра, тоді зустрілася з цією мамою, з цим хлопчиком. Це неймовірна подія, яка відбулася там, але вона висвітлює і минуло, і минуле і вашого фонду, і цієї дитини, і майбутнє, і сенс. Коли ми робимо малий внесок або великий, по нашій силі, по нашому відчуттю, ми впливаємо на все, на життя якоїсь дитини, яку ми врятували таким чином разом з іншими людьми, на своє життя, бо така неймовірна зустріч показує: о Боже, я все роблю так, щоб і хтось був врятований, була врятована я.
Ми
Бо я впевнена, для такої людини, як ти, оцей сенс давати життя іншим і так жити, це великий сенс.